Маємо чорну смородину. Теж ось такий кущ. Ягоди цього року теж на славу. Правда, достигає дуже важко. Ось такий мають урожай. Наша. Ось такий в неї урожай. Цього року ось так вона заліплена вона ж. Ось так вона вродила. Маємо ще один кущ. Трохи дрібніший, але теж врожай такий досить гарний. Ось її урожай.